Ця конструкція і дах, і вікно одночасно. Мансардні вікна несуть подвійний обов'язок захищати оселю від негоди та вологи. Тому хороше мансардне вікно – це продумана система тепло- та гідроізоляції, що з геометричною точністю закриває всі можливі щілини по периметру. Добре ізольоване вікно не протікатиме і не промерзатиме, натомість даруватиме затишок та радість.
Если человек э, использует комплект теплогидроизоляции, он получает качественную установку, правильное утепление, э, абсолютно исключает э, момент образования конденсата, э, пара, делает свои окна более теплыми.
Утеплення мансардних вікон можна довірити будівельній бригаді. Тоді якість залежатиме винятково від порядності працівників. Чи поклали вони теплоізоляційну вату та гідроізоляційну мембрану? Більшість власників будинків не знають цього, допоки біля рами не з'явиться цвіль. Є інший варіант – купувати готові комплекти для встановлення у виробника вікон.
Производитель старается максимально укомплектовать изделия готовыми э, комплектами для установки. Делается это с целью, чтобы э, сэкономить, максимально сэкономить время на установке, избежать ошибок при установке. Плюс при этом используется многолетний опыт э, и исследований и инноваций.
Такий комплект включає вспінений контур, що утеплює периметр вікна.
За пятнадцать секунд можно собрать полностью весь контур теплоизоляции.
Так само в комплект входить контур для гідроізоляції супердифузійної мембрани, що не дасть просочитися волозі. Жолоб відводить потоки дощу подалі від дерев'яної рами. Установити мансардне вікно із захисним контуром професіонал зможе за сорок хвилин, а новачок поратиметься півтори години. У будь-якому разі воно служитиме чи не удвічі довше. Отже, прикрашайте свій дах вікнами і насолоджуйтеся ними довгі роки.